Не знаю, як вас, а мене дико дратує максима "правда завжди посередині". Посередині між чим і чим. Якщо дві людини по-різному описують одну й ту саму подію, учасниками або свідками якої вони були, то можливі лише два варіанти: або один говорить правду, а інший бреше, або брешуть обидва. Шукати золоту середину в першому випадку означає потурати брехні. А в другому випадку нам пропонують із двох брехливих повідомлень синтезувати одно правдиве. Ви вважаєте це за можливе? Я ні. Ви скажете, що я все не так зрозумів, що ця фраза ніщо інше, як заклик до компромісу? Однак є випадки, коли компроміс неприйнятний, коли він ніщо інше, як виправдання негідника та заохочення його до нових злочинів. Наприклад, це коли, керуючись вульгарно зрозумілим правилом золотої середини, пропонують задовольнити частину вимог агресора за рахунок жертви. На YouTube-каналі "Бедуїн" я говорю про теорію золотої середини, її марність і навіть шкоду. Заходьте, там цікаво.